всі паралельні реальності можуть існувати одночасно, то чи є там час? А як думаєте ви, чи є час у паралельних світах? Час – це те, до чого ми звикли. Він тече вперед, хвилина змінює хвилину, день змінює день, але чи так само це працює у паралельних світах? Наприклад, фізик Альберт Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятому році довів, що час – це не щось стабільне, а він змінюється залежно від умов. От як на Міжнародній космічній станції час йде трохи повільніше, ніж на Землі. Це приблизно на нуль цілих чотирнадцять сотих секунди за рік, але це відбувається через слабшу гравітацію в космосі. А якщо наш час змінюється залежно від швидкості руху та сили тяжіння, то в паралельних світах він може йти ще інакше, або швидше, або повільніше, або навіть взагалі не існувати так, як ми його розуміємо. І деякі вчені вважають, що паралельні реальності можуть мати свій окремий потік часу, який тече зовсім інакше,